Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги іграшку Антистрес. Це захоплююча антистрес-гра для дітей та дорослих, яка допомагає зняти напругу та розвивати сенсорні навички. Виготовлена у формі різнокольорової панелі з бульбашками, які можна натискати. Вона забезпечує приємний тактильний відгук та звук, що заспокоює та допомагає зосередитися. Додаткова функція підсвічування робить гру ще більш цікавою, особливо у темний час доби. Вона чудово підійде для розвитку дрібної моторики у дітей, сприяє концентрації та зменшує стрес.